Вітаю! Я Ольга Шевчук, і ми продовжуємо цикл розмов у рамках проєкту театральної лабораторії «Ляльки не мовчать». І знову будемо говорити про виклики та проблеми, з якими стикається сучасний театр анімації. І наша наступна гостя Уляна Мороз, виконувачка обов'язки директора та художня керівниця Львівського обласного академічного театру ляльок. Що ще можна розказати про пані Уляну? Я думаю, ми поговоримо упродовж нашої розмови. Вітаю вас щиро. Пані Уляно, знаєте, от зараз до початку запису ми з вами поговорили, і я так розумію, що театри анімації нині стикаються направду з дуже багатьма проблемами.
Добрий день.
І одна із них отака господарча проблема, коли ти не знаєш, у чиїй ти власності, але про це не має знати глядач. Про усі проблеми залаштуння ніколи не повинен знати глядач, особливо маленький глядач. Чи направду оці виклики якось впливають на роботу, чи ви все ж таки це відмежовуєте?
Я вважаю, що те, що ми є у Львові, ми і так в шоколаді. Те, що ми можемо працювати, це великий дарунок на сьогоднішній час. Те, що до нас може приходити глядач, це прекрасно. Те, що ми маємо нижній зал, це вже чудесно. Очевидно, що коли ми говоримо про мрії європейський, інклюзивний, безпечний простір для дітей, де діти відчувають гідність своєї особистості, хочеться і це змінити, це зробити, це доробити, це покращити і, і так далі. Тому для росту мають бути зміни. Чи це оправдовує е, неякісну роботу? Ні. Е, ми є в тих умовах, ми бачимо, як працює Харківський театр ляльок, який не може працювати в своєму приміщенні, який половина акторів воює, який безперервно під обстрілами, вони продовжують працювати, це просто захоплює. Тому ні, це в жодному разі не має оправдовувати мистецький рівень. Маємо працювати. Те, що ми маємо, це, це, це наші ресурси, вони такі є, вони є такі сьогодні. І треба в цій, в цьому кошику знайти таку комбінацію, яка буде максимально е, виграшною, так, максимально якісною в контексті якості культурного продукту і, е, так, і того дарунку нашому глядачу, який до нас приходить.
Знаєте, ми вже тут говорили з вашими колегами про те, що кризи або виклики, з якими ми стикаємося під час війни, вони нас гартують і дають оцю можливість трансформації. І направду театри ляльок шукають найрізноманітніші форми, найрізноманітніші підходи достукатися або прийти до глядача. Я знаю, що ви теж дуже багато робите якихось таких унікальних речей, яких досі ніхто не робив. І цьому заслуга і ваш досвід власний, тому що ви маєте три вищі освіти, які так чи інак пов'язані, три, дві вищі освіти, які так чи інак пов'язані з театром, і вони нашаровують оцю можливість, можливість таких трансформацій і змін.
Дві, дві вищі.
Що такого унікального є нині у театрі ляльок Львова, чого немає у інших? Тому що я знаю, що кожен митець, знаєте, так серденько, на руку серденько кладе і каже, що ну є у нас, є.
Е, я не знаю, чи ціллю є унікальність. Е, тобто одною з цілей є унікальність, але я б не сказала, що це є найважливіша ціль. Найважливіша ціль – це є е, навіщо театр в часі війни. Ми маємо бути корисними. Ми маємо виконувати соціально важливу функцію, так як ми все ще фінансуємося з людських податків, які не йдуть на оборону, а йдуть до нас. Що ми корисного можемо зробити для суспільства в цій інституції, щоби оправдати так цю суспільну довіру, ті податки, які витрачаються на нас. Тому в пошуках, перше, для мене є дуже важливо команда і цінності команди, які ми е, плекаємо, та? Знаєте, як, як дерево, як маленька культура, в якій ти е, винаходиш сорт, щеплюєш, експериментуєш. І то маленьке дерево, воно починає проростати. І плоди це дерево може принести лише тоді, коли воно є саме якісне. І виявилося, що так, я в театрі восьмий рік, боже, сьомий, восьмий, я з сімнадцятого року. Е, і оце дерево виявилось виплекати найскладніше, тому що ребрендінг, вистави можна поміняти, там навіть фасад, мабуть, можна перемалювати, якби ми дуже вперлися, ми б його зробили, але дах тече, нема сенсу. А, але оця команда, оця культура дерева настільки повільно вирощується, це настільки складний процес, проте я в нього дуже вірю, тому що якісне дерево може дати якісні плоди. І коли ми говоримо про культурний продукт, про соціальний вплив інституцій, які працюють з такими тендітними психіками, особливо як, як дітей, так? Коли ми говоримо про те, що те, про що ми говоримо публічно, має вплив Команда має в це вірити. Команда має дотримуватися цих цінностей. Команда має розуміти, яким чином сьогоднішня вистава може вплинути на, на формування цієї дитини в майбутньому. Бо, бо, бо за двадцять років ця дитина буде президентом, прем'єр-міністром, вона буде будувати цю державу, бізнесменом. Так, що ми можемо дати, як ми можемо допомогти цій дитині? Е, з... Тому про... я, я, я не знаю, чи це можна говорити в контексті унікальності. Е, завдання знайти оцю лінію, е, чим ми можемо бути корисні. Ми почали рухатися в сторону арт-терапії. Е, очевидно, це не є просто, тому що ми не терапевти, ми мусимо весь час співпрацювати з психологами. Але, на моє переконання, якщо ми втратимо ментальне здоров'я наших дітей, про що ми будемо взагалі говорити за десять років? Ми, ми вже стоїмо на, на границі катастрофи, де діти навіть в тилових місцях демотивовані, вони, е, вони живуть в страху, вони погано сплять, вони е, через стрес погано вчаться, запам'ятовують, вони не мають мотивації пізнавати світ. І в цьому напрямку рухаємося. Рухаємося в напрямку бейбі-театру. Е, мені здається, що це ще більше потрібно мамам, ніж дітям, по, по наших спостереженнях. Е, ті мами потребують мати можливість вийти з дому, вони бавляться своїми дітьми, дістають задоволення, і це також такий, такий формат. Е, пробуємо шукати імерсивність, де є велика залученість глядача, не переходячи в таку розважальну анімацію «дітки, поплескали, ла-ла», через вистави майстер-класи, де ми робимо якби промоцію театру ляльок, який він різноманітний, яка складність вести ляльку, яка має бути точність в рухах. Роздаємо дітям ляльки, і вони є розроблені на тридцять чоловік глядачів, де, де кожен глядач може взяти цю ляльку і попробувати так, як ми йдемо, вклоняємося, сідаємо і, і якісь інші штуки. Е, також попробували піти в напрямок осмислення історії. В нас цей сезон, цей рік є вісімдесят років театру також. І для мене є дуже важливо зрозуміти, що інституція створена радянською владою, окупаційною владою, на місці вихолощеного культурного ландшафту Галичини після окупації. Е, якщо ми розуміємо, так, яке зерно посаджене, тоді ми розуміємо, а що не так, що ми маємо змінити для того, щоби не продовжувати радянську традицію того зерна, яке посаджене.
І оце осмислення вилилося в дослідження історії театру, в співпрацю з театрознавцями, які нам допомагають, в мрію про музей і в виставу за капелками театру, яку зробила в результаті я, так як я з двадцять другого року досліджувала цю історію, я перетворила це в екскурсію, виставу, умовно таких замурованих вікон, бо в цій будівлі дуже багато замурованих вікон, де кожне замуроване вікно дає фрагмент історії. Як починався театр, з чого, е, я, якісь, якісь нюанси. І е, насправді ми її навіть не закінчили, тому що там є дев'ять локацій, ми випустили п'ять, ще чотири чекають е, випуску, вони, е, ну, так, так трапляється, що зараз пішла інша постановка, потім ми закінчимо ще цих чотири локації, але така спроба переосмислення. І вона теж імерсивна, тому що ми водимо глядача по закапелках, по закуліссі, по будинку, майстерні, сцена, і показуємо якісь різні нюанси як сцени, так і історії.
Знаєте, поки ви говорили, розказуєте про те, чим живе ваш театр, як ви йдете до глядача і що ви зараз вигадуєте або які активності впроваджуєте, у мене одразу в голові складалося кілька таких, знаєте, образів і символів. Ви сказали про замуровані вікна, але ви сьогодні будете представляти на лабораторії і ваш власний досвід, досвід вашого театру по роботі з дітьми внутрішньо переміщеними, які так само мають свої травми і у них є свої замуровані. Хай це не замуровані, але затулені вікна, вікна без скла, тобто вікна, які не показують їм, що відбувається зовні, тому що ці вікна вибиті війною, і ці вікна, які нині їх там захищають від чогось. І тут, знову ж таки, дуже багато символізму. Ви сказали, що діти зараз дуже травмовані, і ми маємо подбати про їх ментальне здоров'я. На щастя, психологи кажуть, що діти швидко забувають кризи, швидко відходять від тих проблем або від того негативного стресового досвіду, який у них був. Вони схильні забувати, і це щось добре або щось позитивне, воно витісняє негатив. І це, мабуть, добре для дитячої психіки, але головне правильно посіяти оте зерно, коли вони всотують усе як губки, зерно добра. І мені цікаво про те, як ви направду працюєте саме з такою категорією дітей, з дітками внутрішньо переміщеними.
Е, я б... Е, останнє речення до попередньої теми – доросла аудиторія, над якою ми також працюємо, і це дуже, дуже великий виклик.
Е, відносно внутрішньо переміщених. Е, в двадцять другому році ми стали прихистком, і очевидно, що театр має бути корисний. І якщо корисний туалет, душ і місце для ночівлі, значить театр має трансформуватися, він має мати цю гнучкість. І ми просто перетворилися в шелтер, ми витягнули всі декорації, це все було дуже е, стихійно е, і, і якось так. Коли ми зрозуміли, що діти, які в нас перебувають, потребують не тільки туалет е, і, і, і якусь ковдру на паркеті, а щось більше. Не, пані Ірина Запольська також була в евакуації, вона режисерка, і вона запропонувала поставити виставу. І в березні двадцять другого року вона випустила виставу «Сонячне небо». Це білий килим, на якому рухаються в музиці актори, в пластиці, з тканинами, де немає тексту, є якісь образи. І ми запрошуємо дітей до якоїсь гри. І діти мають право брати в цьому участь або не брати. Ми не даємо їм якихось вказівок, тут беріть, а тут сидіть. Ми не кажемо, наскільки вони повинні бути задіяні, чи лише рукою, чи вони залазять в ті тканини, замотуються. Ми їх не обмежуємо. Наше завдання – створити атмосферу, і діти собі в ній перебувають. Вистава народжена якби в стресі, за підтримки литовського театру Дансема. Вони купили, щось купили, шили, щось не шили. Тобто абсолютно стихійний процес. Ну, бо то ми ж звикли, що ляльки треба робити, так, мають бути ескізи, має бути процес. А це був просто такий адреналіновий шок, і на ньому народжена ця вистава. І коли ми грали цю виставу, і в кінці вистави питалися дітей, діти, про що вистава? Ні одного слова немає. І діти кажуть, про щастя. І ми так, добре, окей, <laughs> нам це вдалося. Виставу граємо по сьогодні, вона має запит. Ми грали її в різних середовищах, в тому числі в емігрантів українських в Німеччині. І реакція дітей на цю виставу була шалена. Коли ми говорили з психологом, чому діти входять в раж, вони як ці пташки, вони просто стрибали і піщали всю виставу. Отак включалася в них така... Е... Психологи пояснили, що діти в Німеччині в іншомовному середовищі, вони не розуміють, що відбувається, зовсім іншої культури середовища, в безконечних обмеженнях, дуже точних, бо німці такі точні люди. І тут ми їм пропонуємо україномовне середовище своїх людей, плюс свободу, де ми кажемо, немає правил гри, ми вас запрошуємо. І ці діти перетворювали ці вистави в такий просто вибух свободи.
Ця ж вистава гралася ще в березні-квітні для евакуйованих дітей з Харкова. І був сиротинець. І діти сиділи на землі, а діти, не діти, а актори, починається вистава, де сидять актори, і вони закриті прозорою тканиною. І заходять ті діти на білий килим і кажуть: трупи. Актриси під цією тканиною оніміли і взагалі не могли вдихнути. І ми після цієї вистави також почали питатися психологів, а що ж нам робити, може нам не грати виставу? Як? А вони сиділи, вони навіть не лежали, вони отак сидять і просто накриті цією білою прозорою, така тюль. І психолог каже, вони утворили образ, вони прорефлексували свій травматичний досвід і його перетворили, тому що актори після того е, ожили і почали інтеракцію. Ви допомогли цим дітям переписати цей травматичний досвід. Після цього проекту народилася вистава по роботі зі страхом, але там аудиторія є дуже чіткою від шести до десяти років, коли ми конструюємо ляльку страху і ляльку щастя. І вони примирюються, коли ми говоримо про те, що відчувати страх нормально. Тому що від подавлення негативних емоцій починаються всі фобії, страхи, істерії і так далі, і так далі, втрата сну, що подивитися, так, сконструювати свій страх і спитатися, а що мене лякає? Чому ти мене лякаєш? Є конструктивніше, ніж сказати «весело, весело, тільки весело, ми будемо веселитися». Ні, ми не будемо веселитися. І ми, ми будемо говорити про, про те, що відчуваємо. І так народився інший імерсивний проект, такий на грані арт-терапії, де е, злякати в дужках ся. Злякати або злякатися монстрика, де діти формують цього, цього монстрика. Е, теж дуже цікавий досвід, і коли ми робили фокус-групу, а як виглядатимуть ці монстрики, чи як мають виглядати щастя, виявилося, що монстрик – це щось незрозуміле. Це щось з багатьма очима, зубами, дивної форми. А щастя – це щось зрозуміле. Це зайчик, котик, морозиво, лего, дім.
Просто щоб не стріляли. Є теж діти, які кажуть, що таке для тебе щастя, просто щоб не стріляли. Або щоб я забув вислів повітряна тривога. Мені здається, що ми направду живемо в такому світі, де змінилися маркери щастя. Колись це було одне, а зараз, зараз дійсно дуже прості й банальні речі. Але натомість, коли ви розповідали про ваш досвід і про роботу з дітьми, які пережили таку травму, я бачила, як у вас бриніли сльози, і це направду Дуже чесно, тому що це про те, що переживали і ви разом з тими дітками. І от мені було б важливо почути, які зараз засоби виразності активні або які дієві у театрі, тому що це може бути і пласка іграшка, вирізана з картону, чи аплікаційна, а це, або ж це буде планшетна лялька чи лялька-маріонетка. Які образи, які, е, які ляльки заходять, які спецефекти зараз актуальні? Чи це не важливо? Головне, що є віра в диво, в казку і в магію.
Я думаю, що це не важливо. Я думаю, що те, куди ми рухаємося, ми рухаємося в сторону спілкування. Тобто треба знайти форму обміну інформацією, так, щоб ми отримували фідбек, і щоб цей фід, так, щоб ця, цей фідбек був дуже якісний як від дітей, так і від батьків. Ми пробуємо запустити обговорення після вистав в якомусь форматі, але ми не маємо внутрішнього ресурсу. Ми просто, ну тобто я це пробувала робити особисто, я бачу, що в цьому є запит, але якщо я це роблю, я просто шалено вигораю, і, і я теж не маю енергії. І ми шукаємо, як, як це, як це запустити. Пробуємо дуже різноманітні форми, так, щоб глядач міг собі вибрати, чи він є в залі і ми його не рухаємо, він собі прийшов, подивився і пішов, чи він є в таких інтерактивних виставах, як майстер-класи, чи екскурсія, вистава, чи сонячне небо, де є дуже сильна залученість, так, де ми весь час щось, щось хочемо від цього глядача почути. Е, я, е, я надіюся, що в цьому спілкуванні ми знайдемо ту потребу глядача, тих тем і тих форматів, які йому більше заходять. Поки що глядач голосує квитком. Якщо він купує квиток, значить йому це цінно. Якщо не купує, значить воно не туди. І деякі проекти є, які я дуже люблю, які ми не можемо продати. І це означає, що або ми погано пояснили цінність цього продукту, цієї вистави, або вона зараз не на часі, вона не, не вчасно, вона не тут. Доповнюючи ще тему В П О, для мене дуже важливо, щоб ми не підкреслювали сепарацію. Ви В П О, ви приїжджі, ви чужі. Вони львів'яни, рівняни з двадцять другого року. Вони є, вони є в нашому середовищі, вони є наші. І це спілкування, так, і пошук їхніх потреб, відповідь на їхні потреби буде значно ціннішими, ніж підкреслення В В П О.
Знаєте, ви на початку нашої розмови сказали, що порівнюючи з іншими, ми у Львові в шоколаді. І це не лише там образ шоколадного міста, але й те, що відносний спокій і тил. І, і оцю відчуття безпечності ви транслюєте і для тих дітей. Дійсно, не варто сепарувати, що ви В П О, а ми отут, ми в безпеці, бо ми близько до європейського кордону. Але, знову ж таки, на вас, мені здається, є ота місія показати оту Галичину, яка була сформована до того наш-, на, нашарування радянськості, і показати оту історію, яка була. Тому що, давайте будемо чесними, десь там на Сході не, немає отого нагромадження традицій, тому що знищили свого часу голодоморами, вирізали, вистріляли, заслали на, на Колиму і таке інше, а тут насаджувалося те, що насаджувалося.
Е, дуже гарне питання. Е, проте, мені здається, що зараз є надважливим сформувати ціннісну цілісність нас як українців більше важливо, ніж розповісти їм, яка яка прекрасна Галичина. У нас є танго, засвітнє танго, на яке дуже запрошую. Отам ми якби, е, це про Львів тридцятих років.
Ви маєте на увазі тан-, «Танго смерть» за романом Юрія Винничука «Танго смерть».
Виставу. Винничука, так, так. Львів тридцятих років, і там перша величезна дія з ем, нашим говіркою, це ми вже собі там костюмами побавилися досхочу. Але коли ми говоримо про... І там також є питання пам'яті, і питання, за що помирали вони, і що ми проходили також катування від, від радянської влади. Тобто те, що ми зараз в шоколаді, це насправді фронт посунувся, тому що тюрма на Лонцького, всі ці катування, мої предки виселені в Сибір, все це було, ми все це перейшли також, так, цю, цю, цю чистку, чому, чому для нас неприпустимо бути в окупації знову. Е, але е, про ідентичність мені, мені здається, що дуже важливо почати говорити про гідність людини, так як ми відкрили собі це поняття взагалі тільки через останніх десять років, ми вчимося цієї гідності. Я дуже щаслива, що ми відкриваємо ці теми через булінг, харасмент, інклюзію. Нехай це буде через скандали, нехай це буде таке дуже е, винятково, але це починається з мистецьких кіл, це означає, що вони оздоровлюються, бо ми дуже сильно заражені оцим знеціненням особистості з радянських часів, і те, що сьогодні ця цінність людини приходить з середовища митців до суспільства, це прекрасно. Хочеться оці теми гідності проводити через всі продукти, які ми робимо, через е, спілкування за межею вистав, е, в неформальних середовищах, в е, промоційних матеріалах, щоби оця гідність як нова цінність, за якою ми боремося, була тим, що нас об'єднує.
Ну, направду, це дуже важливо. І знаєте, я хочу вже наостанок поставити вам питання, яке ви, на яке ви трішки вже дали відповідь. Зараз ви зачепили тему вистав для дорослих, тому що зараз, мені здається, усі театри ляльок намагаються зламати оту стигму, що театр ляльок – це лише для дітей. І є у вас вечірні вистави, і вистави з позначкою шістнадцять плюс, як от про танго смерті ми зараз говорили. Сьогодні ви покажете атомну русалку, і це теж зовсім інша, щось дуже дивацьке і щось дуже нетрадиційне для театру ляльок. Чому важливо зараз залучати не лише дітей, а й дорослих до театру? Чому важливо засівати оце зерно віри у диво, знову ж таки, дорослим, які залишаються дітьми назавжди?
Гарна теза «Віра у диво», ми її розвиваємо, але на сімейну аудиторію як досвід дива. Коли я шукала наші суперсили, один литовець мені сказав: диво – це сила. Якщо дитина не має досвіду дива, вона не здатна творити нестандартні рішення і робити те, чого не було ніколи в будь-якій сфері. Ви зобов'язані, так? Це ваша суперсила дати досвід дива. Коли ми говоримо про дорослу аудиторію, е- я думаю, що мова йде про цілісну концепцію театру як театру мислення. І вечірню сцену ми пробуємо перед... об'єднати в проект «Тоня», театр осмислення. Тон я, я в тоні осмислення, тон, півтон в музиці, кольорі, в психології. Чи здатні, так? Бо радянська влада що казала? Є чорне і біле, хорошо і плохо, роби так, ай-яй-яй. Але світ е, громадянського суспільства – це світ півтонів, здатності відчувати багато тонів, розуміти ці нюанси і е, осмислювати, що найважливіше. І тому цю вечірню сцену ми назвали театром осмислення і дуже надіємося, що наступні проекти, які там появляться, будуть в напрямок соціально відповідального критичного театру, але цього треба ще навчитися. Тобто ми вчимося, ми не маємо відповіді простої на питання, яким має бути театр. Ми безперервно експериментуємо, пробуємо, шукаємо, шукаємо партнерів, кличемо драматургів, сперечаємось з драматургами. І, і цей шлях насправді не є ні простий, ні зрозумілий.
Дякую вам, пані Уляно, дякую за оцей ваш творчий неспокій і пошук, вічний пошук. А всім нашим глядачам зичу мати оцей досвід дива, і хай він буде кожного дня новий. Дякую всім, хто був з нами. Ми говорили з Уляною Мороз, Художньою керівницею та директоркою Львівського обласного академічного театру ляльок з вами була Ольга Шевчук і до наступної зустрічі.
До зустрічі в театрі!